У Вінниці на вулиці Левка Лук'яненка сталася смертельна Д Т П. Не впоравшись із керуванням, водій легковика врізався в бетонний стовп. двадцятидворічний хлопець, який перебував у авто, загинув на місці події. Ще двоє пасажирів отримали травми. Наразі слідчі з'ясовують причини Д Т П та хто з постраждалих перебував за кермом. Понад дев'ятнадцять тонн допомоги отримав гуманітарний хаб «Вінниця» від європейських партнерів з міста побратима Карлсруе. У гумвантажі, кушетки, крісла колісні та інші медичні меблі, а також будівельні матеріали для ремонту та модернізації приміщень, де надають допомогу людям. Вантаж передали в рамках співпраці з фондом громади «Подільська громада». Чотири пожежі за минулу добу ліквідували рятувальники Вінниччини. У Немирові загорівся приватний житловий будинок, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Ще одна пожежа сталася у Вінниці. Через несправність електросистеми квадроцикла загорілась господарча споруда. Вогонь знищив побутову техніку та близько двадцяти квадратних метрів покрівлі. А у селі Вишенька Літинської громади надзвичайники приборкали пожежу легкового автомобіля. Причини загоряння наразі встановлюють фахівці. двадцять другий ретро-тур Гайворонською вузькоколійкою зібрав більше трьохсот гостей з різних куточків України. На учасників мандрівки чекала насичена програма – поїздка на ретро-потязі з вісімдесятисемирічним паровозом за маршрутом Гайворон-Бершадь-Гайворон. Виступи творчих колективів, тематичні фотозони, частування з дегустацією місцевих смаколиків, народні пісні й танці. Також на заході зібрали понад тридцять дві тисячі гривень на підтримку військових. У наступний рейс «Гайворонський експрес» вирушить чотирнадцятого червня за маршрутом Рудниця-Гайворон. Вінницькі рятувальники увійшли в десятку найсильніших. На чемпіонаті України найсильніший пожежний рятувальник Київ дві тисячі двадцять п'ять команда з Вінниччини посіла восьме загальнокомандне місце серед двадцяти однієї команди з усієї країни. Рятувальники долали випробування, максимально наближені до реальних умов служби у повному бойовому спорядженні. Змагання проходили у міжнародному форматі та зібрали понад двісті учасників.